Мої любі друзі, рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу з вами поговорити про те, як я живу без вищої освіти. А якщо точніше, я хочу розповісти вам про те, як я зробила цей вибір, який був мій шлях, з чим я стикалася і чи жалкую я про це. Ще коли я навчалася в школі, я е, помічала, як з класу восьмого-дев'ятого мої однокласники, однокласниці починають шукати університети, в які вони хочуть поступати. Дехто хотів за кордон їхати, дехто в нас в Україні, але я прям бачила, що вони цим активно займаються і вони вже обрали, ким вони хочуть бути. Я, в свою чергу, не мала такої впевненості. У мене був якийсь певний вектор руху, але чітко, щоб я там розуміла, що я хочу туди поступати і прям все життя присвятити цій професії, то такого в мене на той момент не було. Тому, коли я усвідомлювала, що я не хочу робити ось цей важливий вибір зараз, я розглядала, які в мене є альтернативи. І одною з альтернатив було взагалі не поступати. Так склалося, що я працюю приблизно з років п'ятнадцяти. Тобто це була сезонна робота посеред там восьмого-дев'ятого класу, дев'ятого-десятого класу і так далі. Тобто ще в досить ранньому віці я вже заробляла і <laughs> якби відчула цей запах грошей. <laughs> І тоді мені в голову прийшло те, що виходить, в мене вже немає освіти, зараз я буквально там ще підлітка, а я вже заробляю гроші. Тобто в мене в голові була така логічна цепочка, що люди поступають в якийсь навчальний заклад для того, щоб потім заробляти на цьому гроші. А, а я вже, не маючи освіти, їх заробляю. Тобто мені здавалося, що це максимально якось нелогічно. Так як ця сезонна робота була досить соціальною, і я питала напряму, там, розкажіть, чим ви займаєтеся, чи ви навчалися на цю професію, чи задоволені ви, як ви взагалі там ставитеся до того, там, на кого ви навчалися і ким ви зараз є. Одна з найбільшої цінностей, яку вони виносили з вищих навчальних закладів, знайомство, досвід, але не безпосереднє навчання, як я вважаю, що має бути одним із основного. Ще тоді я задумалась про те, що, типу, тут щось не так, типу, мені намагаються напарити навчання, на яке я маю витратити там чотири мінімум роки свого життя. А так як ми знаємо, що у нас в Україні досить розвинута корупція, тобто іноді теж я дуже багато чула від старших, що вони просто в топу платять за екзамени, там, за ці всі сесії, ще щось, типу, і там Немаленький цінник був. І я думала, окей, <laughs> тобто я можу ще вчити, витрачати на це свій час, і мені ще зверху потрібно буде платити, це теж мене дуже сильно дезморалило, і, і я така, навіщо, навіщо мені це робити? Буквально комунікація з іншими людьми, які вже мають вищу освіту або які навчаються в вищому навчальному закладі. Те, що вони мені розповідали, мені не налазило, типу, на голову, я не розуміла, е, який в цьому сенс. Це ще плюс до того, що я й не знала, в якому напрямку мені взагалі рухатися. Батьки реагували на це досить спокійно, хоча у мами була така як думка, що от всі мають поступати після школи. Тобто її хвилювало більше не те, що в мене не буде вищої освіти, а те, що інші поступають, там якось рухаються, а якби я, як біла ворона, да, зроблю щось не так. І тобто зазвичай її аргументи, вони базувалися не на чомусь там унікально для мене, що ти неймовірно малюєш, і от тобі треба поступити, та, а ти там наркоман. <laughs> Ну, я прям утрую, тобто це не з реального життя. А батько, він, пам'ятаю, сів зі мною, і я просто йому от вивалила те, що я тільки що вам розповіла, тобто які в мене сумніви. І дуже вагомий аргумент був те, що я не втрачаю можливість поступити в наступному році. Тобто я можу поступати і в наступному, і через два, і через три роки. Це взагалі е, не проблема, і типу я не втрачаю ніяких можливостей. Я просто хочу спробувати піти іншим шляхом. І я прям так і говорила, якщо в мене не вийде, типу, в мене завжди є можливість поступити. От тому вони все ж прийняли мій вибір, і так я пішла працювати. Одразу, як я закінчила школу, я переїхала в інше місто, так як я сама з невеликого селища в Миколаївській області, я приїхала в Миколаїв. Якщо батьки відреагували більш-менш адекватно і спокійно, то а, були вчителі, які прям дуже негативно реагували, коли я їм говорила думку про те, що я не хочу поступати. Була одна вчителька, яка буквально кричала на мене, і вона говорила, що там мене не візьмуть без вищої освіти навіть прибиральницею десь там. Ну, тобто, якісь дуже, ну, от я, я, я це ще, я тоді, коли це слухала, я думаю, ви мислите ось отак. Типу, світ зараз працює зовсім інакше. Тобто тоді вже, скільки це було років тому, там п'ять років тому, вже були розвинені досить соцмережі, можна було і в тіктоці заробляти, і в інстаграмі заробляти, і вже ес ем ем там якось продвигався, і можна було, не знаю, якусь маленьку справу відкрити і це продвигати також в інтернеті. Тобто варіантів ніби було вдосталь, і вже не так прискіпливо, да, люди ставляться до того, чи є в тебе освіта, чи нема в тебе освіта, більше звертають увагу на те, які в тебе навички. Але от вона дуже так агресивно мені намагалася напарити, щоб я поступала і змусити мене, щоб я там здавала більше зе ен о. Типу, хоча в школі в мене не було проблем з навчанням, я добре вчилася, в мене були гарні оцінки. Типу, Знову ж, я не поступала не тому, що я дундук, да, і нікуди <laughs> не змогла би поступити. Причина взагалі була не в цьому. Тобто мені просто хотілося спробувати інакше. І також була ще, є досі, <laughs> родичка, яка також мені дзвонила і також намагалася зі мною поговорити про те, щоб я поступила, і що це дуже важливо для мене, для мого майбутнього. І також ось, я не знаю, звідки оці байки, що там без освіти тебе нікуди не візьмуть. Я навіть тоді, коли це слухала, я розуміла, що ну, це не так. Якщо на початку, коли я закінчила школу, я працювала бариста, десь там в кав'ярню спочатку в Миколаєві жила, і там мені мало платили, <laughs> я багато працювала. Потім поступово я там переїхала в Одесу, влаштувалась в іншу кав'ярню, де мені вже платили набагато краще, і умови праці були також кращі. І поступово з роботи в кав'ярні я зрозуміла, наприклад, що мені подобається знімати відео, що мені подобається зніматись у відео, і мені подобається комунікувати з людьми. І в якийсь момент я почала знімати тіктоки там в одній кав'ярні, потім в іншій кав'ярні. І в мене вже з'явився кейс, тобто <laughs> це тікток-сторінка однієї з кав'ярень, в якій я працювала в Одесі. Тобто там були гарні перегляди буквально з першого відео. І тоді я вже і придумувала відео, і сама знімалась в них, і монтувала. Тобто на мені був повністю весь процес створення відео і ведення сторінки. Потім із цим кейсом я е, подала заявку на роботу в одній українській агенції Netpeak Agency на посаду ес ем ем-спеціалістки, е, де я пройшла там декілька співбесід, зробила тестове завдання невеличке, показала свої кейси, і мене взяли на роботу. І на жодній із співбесід у мене не запитали про мою освіту. Тобто, абсолютно. Зарплата у мене там була буквально найкраща е, за всі мої попередні роботи. І мені надавали там ноутбук, е, за яким я працювала, був офіс в центрі Одеси, були плюшки, безкоштовна психотерапія, класний колектив, дуже багато досвіду нового, робота з проєктами, з українськими бізнесами. І ця робота мене дуже сильно буснула і змінила напрямок моєї роботи дуже сильно. Тобто з бариста, де я працювала по шістнадцять годин на день, до офісної роботи, там, знову ж українській компанії. І ось всі ці розмови про те, що там мене без освіти не візьмуть навіть прибиральницею, вони ще більше стерлися просто в, в нуль. Тобто це, як я тоді усвідомлювала, що це нерентабельні аргументи, так з досвідом я це побачила буквально на собі. Тож, друзі, я не знаю, можливо, ви зараз навчаєтеся в школі в останніх класах, і ви зараз думаєте, і у вас також є схожі думки, як і у мене.
Хочу вам порадити, що в першу чергу прислухайтеся до себе. Якщо ви, ви відчуваєте, що вам потрібно більше часу, якщо ви відчуваєте, що е, у вас є думки, куди рухатися, да, ви хочете спробувати, не бійтеся. Якщо тим паче у вас, наприклад, є батьки, які можуть вас якось підтримати фінансово і морально, які з розумінням до цього всього ставляться, пробуйте, це дуже цікавий досвід і нічого поганого в цьому немає. Просто також потрібно розуміти, що як навчатися, це в своїй мірі складно. Тобто ви, у вас дуже багато нової інформації, ви вивчаєте буквально нову професію. Так само, і коли ви йдете у вільне плавання, ви також вчитеся жити, ви також вчитеся знаходити способи, як жити, не знаю, виживати, як шукати нові знайомства, і шукати себе. Для мене це був позитивний досвід. Не можу сказати знову, що він легкий, але зараз я дивлюся на це, я не жалкую, тому що тільки зараз, двадцять два роки, майже двадцять три, я приходжу до того, що мені цікаво отримати вищу освіту. І то я до кінця зараз не впевнена, в якій саме сфері. Тобто я зараз займаюся відеозйомкою, створенням контенту, і мені би хотілося створювати щось більш масштабне, щось більш грандіозне, можливо, кліпи, можливо, приймати участь в створенні кіно. Це взагалі для мене щось неймовірне, мені би хотілося. Але одночасно з цим я підліткового віку дуже цікавлюся психологією. Мій досвід там останній рік психотерапії також підштовхує мене до того, що мені би також хотілося допомагати людям справлятися з якимись труднощами, і отримавши психологічну освіту, я би змогла це робити. То навіть зараз <laughs> я не впевнена, яку саме освіту я хочу отримати. Е, і так як я зараз в еміграції через те, що повномасштабна війна, типу, і мені було дискомфортно в Україні, я зараз розглядаю варіант поступити в Німеччині. Тобто в Німеччині, мені здається, освіта покраще буде, ніж в Україні. Мій вибір в минулому, який дуже багато хто не розумів, не одобрював, зараз мене привів до того, що я маю більше можливостей. І саме головне, маю можливість отримати якісну освіту, таку, як я її бачу. Крайньою мірою, я надіюсь на те, що вона тут більш якісна. Надіюся, це відео було корисним для вас, вам було цікаво послухати про мій досвід. Діліться своїм досвідом в коментарях, залишайте вподобайки. Було приємно з вами поговорити. Чус!